Перша знахідка. В мене руки трясуться. Ще такого не находив. Просто зараз закрийте очі. Закрили? І відкривайте очі. Подивіться, що під листям було. Що я знайшов. Вау! Подивіться! Samsung! Mobile телефон! Комурка мобільна. Подивіться на це. Оріджинал. Хтось загубив. Правда, підуставший, підбитий. Шкода, що стара модель, і, напевно, йому вже повний гаплик. Та не повезло Штірліцу. Але знахідка цікава. Перша знахідка. Це сьогодні про багато що говорить. Знахідки будуть. Шукаємо далі, народ. Сьогодні прекрасна днина, сонячна. Бачимо весь рельєф класно, прекрасно. Тут, тут окопчики були. Така стратегічна точка. Гарно. Йдемо шукаємо. Щось має бути ще цікаве сьогодні. По-любому. Що буде цікаве, звичайно, покажу. А що не буде, не покажу. Всіх вітаю на своєму україномовному пошуково-копарському каналі. І сьогодні ми прямуємо на коп. Як? Сидіти вдома просто нереально. І дуже вже хочеться покопати, попікати, побадати по такими класними краєвидами, горами, Карпатами, лісами, бандерівськими, звичайно, карпатськими горами. І також тут будуть чергові свіжі нові відео чекають на вас ближчим часом. Так що не перемикаємося, дивимося. Камаради, у нас біля телефончика тут знайшовся телефончик. Буквально на першій хвилині пошуку. А тут нижче телефончика, думаю, сигнал потужний. Що ж тут могло таке бриніти? А бачимо, дивіться, що. Ехо війни, навіть не сподівався побачити. І таке знайти. Фух, дивіться. Це є магазин, правильно? Це є магазин від кулемету Солотурн тридцять один М. Венгерського важкого кулемету. Па-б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 а. Тут було двадцять п'ять набоїв. І з боку він заряджався і тра-та-та-та-та-та-та-па-па-па-па. Клас! У! Супер, ще ціленьке, але щось тут його трошки помнуло. Набоїв нема. Нічого нема. Але як знахідка, то приємно. Для музейчика піде, буде. Отак.
Всередині ні спружини, ні подавача, нічого нема. Бо щось його вальнув, певно, осколочок тут бачу. Та, пробито. О, кулями. Куля пройшла. Як тут зайшла, верніше тут зайшла, там вийшла. Прикольно. З цієї сторони підуставший, бо був до землі. До верху щось. А до землі краще зберігся. Парадокс. Отак. Радий у нас черговий сигнал. Кольоровий. До того ж. Вау, дротик бачимо. Алюмінієвий. А це не дротик, блін. Дивіться, що я знайшов. Вау. Знаєте, що це? Зараз покажу вам. Це і є бріле. Брілленглас. По-німецьки. Окуляри. Фронтові, німецькі. Але не думаю. Швидше за все, радянські. Ось такі брілли. Брілленглас. Тут буквально коло телефончика. Тут телефончик. Мобіла. Тут ріжок від Солтурн. А тут брілле. Брілле. Знайшов ось такі. Хе-хе. Ось такі брі... брілюхи. Такі модні сонячні окуляри собі натягну, буду ходити тут. Аби мені сонце не било в очі. Щось цікаве знайшов я. Бачимо бутилочку з кришечкою. Йо-моє, це ж Russian водка. Столічна. Це ж треба так. Ну, ось такий шмурдяка. Бриніло так гарно, красиво. Ця пробочка. Ех. Шайзе. Розстройство одне. Нічого, шукаємо ще далі. Камеради, у нас потужний був сигнал. У мене й думав, що це таке я викопав. Was ist das? Das приблудас. А ось такий приблудас. Аж тепер мене доперло, що це колосник від пічки, буржуйки фронтової. Ось такий чогось прямокутної форми. Такий тут лежав, валявся, думав, це якийсь інструмент чи щось. Прикольна штукенція, але не цікава. Металолом. А у нас, камеради, ось такий настріл попався мосінський. Така гільзочка, досить в хорошому такому бадьорому стані. Мушу сказати, не гнила, не ржава, поміднена тільки. Не латунна. Така здорова, класна. Били москалики. Мадяронів тут лізли, чепірилися. Там вища аж позиція на самому пагорбі. Там геть. А звідси вони штурмували їх. Лупашили туди. Хто куди.
Ну, прикольненько, прикольненько, кльонько. Значить, ми на вірному місці зараз знаходимося. Так, хлопчики і дівчата, у нас такий сигнал. Якась похожа на алюмінієву трубочку, але була хромована, бачу, є залишки хрому, облізло все. Але що, річ по-любому фронтова. Але що воно тут робило в лісі, невідомо. Якась трубочка прикольна, цікава, незрозуміло на призначення. Я вже було зрадів, думав, щось цікаве. Тільки трубочка. Шукаємо далі, народ. Класна сьогодні погода. Суперова для копу. Саме то, що треба. Отака, хлопаки, шайба сі попала. Кругла, класно дзвеніла. Ну так, товщиною вісім міліметрів. Що воно таке? Можливо, від снаряда, від якогось потужного комплектуючого. Осколок, одним словом. Шайзе. Ну що, рухаємося вперед. Ви зі мною? Камради, у нас потужний кольоровий сигнал. Коливається. Знаєте, що там? Я сам не знаю. За, але зараз ми відкопаємо і це дізнаємося всі разом. Щось буде цікаве. Звичайно, воно щось цікаве, бо воно кольорове. На кольорі. І зараз вам я продемонструю все. Хлопаки і дівчата, бриніло ось що. Ось такий осколок незрозумілої рваної форми. І настріл, звичайно, манліхер. Тут того такий був чіткий гарний сигнал кольоровий. Ось таке. Такий непотріб. Металолом кольорового трошки. Фу, вже робиться гаряче, сонце піднімається. Рухаємося в тому напрямку. Знахідки там мають бути однозначно. Щось мене чекає. Мені щось підказує. Я відчуваю це. Я знайшов ось такий п'ятюнчик. п'ять набоїв системи Манліхер. Але що цікаво, хтось їх тут набив назад, цей магазинчик. Але бачимо, що йде гільза латунна, біметалева, тобто звичайна металева латунна, металева і латунна. Значить, були тут металеві гільзи попадались, правда, вона в ужасному стані. Але факт є факт. Ось таке було колись. Цікаво, клеймо з якого року оці металеві. Це вже ми не знаємо ніколи, бо клеймо зіжерла ця іржа.
сімдесят три роки про себе дали знати. Хлопці, дівчата, ось така ехо війни. Прилетіло сюди, зірвалося. Ось такі хвостовики, стабілізатори мін мінометних. Буквально тут на кожних двадцять метрів, вправо, вліво, без різниці. Цей пагорб мочили радянські війська потужненько, бо вище там є венгерські позиції. І вони добивалися, аби їх знищити звідси, всіх зруйнувати. А ми зараз рухаємося в тому напрямку на венгерські мадярські тили. Там сигналів пустих буде менше, можливо, щось цікаве вискочить. Подивимося. Камаради, такий стройматеріал попадається. Така металева клямбра. Там вище йдуть бункери мадярські. І, певно, скріплювались колись е, колоди дерева, щоб тримався той бункер. Застосовували в часи війни у нас ось таку штукенцію. Неприкольно. Фух, нам треба піднятися на той горб і перевалити за той горб. Карпати кличуть нас і пригоди. Я, камаради, було подумав, що це вам видно, не видно, копані такі ями. Думаю, хто це копає і не загортає за собою. А це, бачимо тут, тут, бачу все свіже. Десь тепер. Це спорпали все мої конкуренти, дикі кабани. Шукали жировиська, жерти хотіли, короче. Та, голодні були, щось собі вишукували. Мишки, червачки, личинки, всяке таке подібне, щось треба було перекусити. От вони тут нарили капітально. Ну і ми будемо рити, щось шукати. Рухаємося помалу. Сонце піднімається, сонячний удар дістається. Але нічого, ми якось це перебудемо. Коп — це є дуже важкий труд. Коп не любить слабаків. І ми це знаємо всі. Ідучи по лісі, надибав я ось такий трамплінчик. А про що це говорить? Це говорить про те, що тут з цього пагорба хлопаки займалися маунтінбайком. Тобто скакали на гірських велосипедах. Там слідуючий трамплін. І там, бачимо, хтось копав. Ось, хлопаки, попалася така небезпечна знахідка. Ехо війни.
Мінометна міна часів Другої світової. Німецька. Відказник не взірвалася. Ще бачимо, є залишки фарби коричнево-червоної. Такі. Ось такі тут є були мадярські тили. Вони тут відпочивали, ховалися, бо всі бої були вже на тому там боці, на тих пагорбах. Тут вони відпочивали, хавали. Але що тут робить німецька мінометка, не зрозуміло. Таке нам не потрібно. Закопуємо ехо війни. А у нас залишок венгерського противогазного бачка. Все поржавіло, нас не дочекалося. Ось так він виглядав. Бачимо різьба. Шкода, що не цілий був взагалі. Хоч би щось знайти. Цікаве. Одна жестянка тільки. Ну що ж, таке нас не цікавить. Шукаємо щось цікавіше. Тут гарні місця є, скажу вам, тили були у мадярів. Може, ще щось тут і залишили цікавого.